Ну що, продовжимо. Тепер нам потрібно создати кнопки для закриття і згортання програми. Вибираємо Call Button, двічі клацаємо, Load, вибираємо кнопку п'ять, натискаємо Открыть. ОК. В Properties Button Image Count одиниця. Caption удаляємо, зменшуємо кнопку і переміщаємо її ось сюди. Знову беремо Call Button, двічі, Load, Button три, Открыть, ОК, Image Count одиниця, Caption удаляємо, зменшуємо кнопку, перетягуємо сюди. Тепер для них потрібно назначити дію. Вибираємо, наприклад, кнопку згортання. Вибираємо Action, Action Type, Minimize. Для кнопки закрити Action Type, Exit. Перевіряємо. При натисканні Minimize програма згортається, при натисканні Exit закривається. Тепер, тепер ми поставимо, щоб можна було переходити між сторінками. Для цього потрібно спочатку створити сторінки. Ну, це, на це ми залишимо на наступний урок. А зараз додамо кнопки для керування музикою в Background Sound. Музика як буде грати при завантаженні програми. Беремо Load, кнопку ноту, Открыть. І знову Properties, Call Button видаляємо, Image Count один, зменшуємо. І так само знову Call Button, Load, Button сім. Открыть. Окей. Image. І дії наші знову повторюються. Просто міняємо Caption і Button Image. Зменшуємо.
Ось так. Тепер потрібно нам наш потрібно назначити музику, яка буде грати при відкритті програми. Для цього заходимо в меню Edit, Project Options, Background Music, відкрити, який потрібно файл. Відкриваємо який музичний файл. Далі ми вибираємо, чи він буде грати раз, чи він буде постійно грати. І чи потрібно буде контролювати, чи він буде грати зразу під, при відкритті програми. Залишаємо за замовчуванням, натискаємо ОК. Ну і тепер потрібно назначити кнопкам, щоб вони могли контролювати цю музику. Вибираємо кнопку, яка вмикає музику, Actions. Ось бачите вкладка Background Music Control. Вибираємо Play Background Music. А для наступної кнопки вибираємо, вибираємо Stop Background Music. Тепер перевіряємо. Ось у нас грає музика. Натискаємо Stop. Натискаємо Play. Закриваємо. На цьому наш урок завершений.